Хмельницькі податківці зустрілися з представниками малого та середнього бізнесу, підприємцями та громадянами для обговорення застосування РРО. Також розглянули питання нарахування та сплати мінімального податкового зобов'язання, процедури погашення податкового боргу тощо. Яким є внесок платників податків Хмельниччини, розповіла Ірина Зленко.
На сьогоднішній день в нас надходження січня, ну, то образно там за 9 місяців, 14,7 мільярдів гривень. Ця сума більша на 2,2 мільярди, ніж вона була в минулому році. Про що це говорить? Це говорить про те, що ми сьогодні абсолютно налаштовані на позитив, на перемогу. Бізнес працює, ніхто не згортається.
У процесі зустрічі податківці пояснили нововведення в законі щодо проведення податкових перевірок, розглянули важливі аспекти діяльності для платників ПДВ та деталі застосування РРО чи ПРРО в період воєнного стану. А за допомогою автоматизованої системи податкова служба бачить усі операції, які проводять підприємці.
Всі декларації сьогодні абсолютно в електронному вигляді подаються, проводяться камеральні перевірки. І, до речі, хочу сказати, що питання відшкодування ПДВ, воно відкрите, ми відкриті до діалогу. Ми відкриті до тих платників, які сьогодні працюють лише в правовому полі. А ті, хто намагаються маніпулювати, як було колись, то це вже сьогодні повністю неможливо.
Також представники робочої групи податкової служби дали відповіді на запитання підприємців щодо використання реєстратора розрахункових операцій. Окрім цього, надали роз'яснення щодо застосування нових штрафних санкцій за відсутність касового апарата чи програмного забезпечення.
Ті платники, з якими ми проводимо не тільки такі зустрічі, у нас є зустрічі дуже багато і робочих столів на нашому безпосередньому робочому місці. У мене працюють абсолютно всі начальники управлінь, відділів і навіть ревізори консультують по тим чи іншим питанням, бажаючих отримати таку консультацію.
Підтримка економічного фронту складається з розвитку бізнесу, збереження робочих місць та стимулювання економіки рухатися вперед. Дарина Турсунова, Анастасія Кирилюк, Дмитро Костанецький, Like TV.